Вітаю, друзі! Залишки закваски не для смітника. Я придумала рецепт, який перетворює їх на хрумкі, неймовірно смачні соленики. Без дріжджів, з користю для здоров'я і з глибоким смаком традицій. Адже соленики – це моя рідна закарпатська кухня. Але сьогодні вона буде смакувати по-особливому. Починаємо! Для солеників мені знадобиться 300 грамів залишків закваски. Це не активна закваска, це те, що у вас залишилося від підкорму закваски, або ви пекли хлібчик і у вас залишилася трошки опара. Все це складаємо в баночку і зберігаємо в холодильнику протягом тижня. Більше не рекомендую, тому що соленики можуть кислити. Як ви бачите, моя закваска, друзі, абсолютно неактивна. Ви також можете взяти і активну закваску. Тепер до цієї маси я додаю 200 мл мінеральної водички та все перемішаю до однорідності. Замість мінеральної водички можна взяти звичайну газовану воду. Головне, щоб вона була без виражених смаків. До цієї маси додаю 40 грамів розтопленого теплого вершкового масла та все перемішую. До речі, друзі, ви можете взяти закваску як пшеничну, так і цільнозернову або житню, будь-яка підійде. Тепер додаю 50 грамів пшеничного цільнозернового борошна та пів чайної ложки солі. Я ще додатково додам борошно, але додаю його поступово. Сюди додаю 100 грамів тертого твердого сиру, можна взяти будь-який. Чесно вам скажу, ви можете сиру додати і 120, і навіть 150 грамів, тому що сир дасть соленикам тільки більше насиченого сирного смаку. Я хотіла, щоб мої соленики не були сильно калорійними, тому додала 100 грамів. І тепер ще сюди додам залишки 50 грамів пшеничного цільнозернового борошна та все перемішаю. Всього я додала 100 грамів пшеничного цільнозернового борошна, яке можна замінити на звичайне пшеничне борошно, або на житнє, або на спельтове, будь-яке підійде для цього рецепту. Ось така маса, друзі, в мене вийшла, тепер час випікати соленики. Викладаю масу для солеників на розігріту вафельницю і продовжуємо до золотистої скоринки. У мене, звичайно, вафельниця не така, як моєї мами в Закарпатті. Це вафельниця для італійських вафель пізеле.
Соленики виходять трошечки-трошечки товстішими, але дуже смачними. І що мені, друзі, дуже подобається, це те, що вони зберігають свою хрумкоту ще декілька днів. Обов'язково приготуйте, і у вас ніколи не буде залишатися залишків закваски. Ці соленики ви можете додавати будь-які спеції, більше сиру, експериментувати з різними сирами. Одним словом, це смакота. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Файно дякую вам, що завітали на мою файну кухню. Бажаю всім гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!